Дружній візит. Напередодні на Хмельниччину завітала делегація з Республіки Словенія на чолі з віце-прем'єр-міністеркою, міністеркою закордонних та європейських справ Танею Файон. Спільно з послом Матеєю Привольшек та головою Хмельницької військової адміністрації вони обговорили існуючу співпрацю та поспілкувалися про майбутню.
Словенія якнайкраще розуміє е, наші труднощі, адже також протягом століть виборювала свою незалежність і свободу для е, свого народу.
Словенія активно підтримує відновлення нашого регіону. До слова, на Хмельниччині вже реалізуються кілька спільних проєктів, такі як екологічна ініціатива у Теофіпольській громаді та гуманітарні програми допомоги.
Next year.
Наступного року вже буде відбуватись нова хвиля нашої підтримки. Це будуть не тільки діти, це буде вже енергетична підтримка, водостанції та чимало іншого. В найближчому майбутньому ми будемо долучати різних експертів для допомоги українцям на різних рівнях. До прикладу, у Теофіпольській громаді ми плануємо реалізувати проєкт в агропромисловості.
Окремою підтримкою є прийом дітей наших полеглих героїв, військовослужбовців, внутрішньо переміщених осіб на відпочинок під час війни. Це справді надзвичайно цінно.
Крім цього, у рамках візиту гості відвідали Хмельницький обласний госпіталь ветеранів, де проходять реабілітацію поранені герої.
На сьогодні в закладі існує реабілітаційне відділення. На початку воно було на двадцять п'ять ліжок, на сьогодні п'ятдесят два ліжка. Але насправді, в зв'язку з тим, що потребують великого обсягу надання допомоги наші ветерани, наш ліжковий фонд був розгорнутий до ста ліжок, які задіяні в реабілітації. Важливо, що не залишаються країни, наші країни-союзники осторонь, адже їх допомога неоціненна.
Під час робочого візиту сторони підтвердили готовність розвивати партнерство й надалі. У Хмельницькій ОВА переконані, така співпраця допоможе не лише зміцнити громаду регіону, а й наблизити Україну до повноправного членства в Європейському Союзі. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини тридцять третій канал.